Сергій був неймовірною людиною, яка об'єднувала наш тоді ще невеликий колектив. Він був справжнім фахівцем, вірним присязі, безстрашним, вмів об'єднати людей, зладити якісь конфлікти, з ним могли порадитись як і керівництво підрозділу, так і молодші товариші, офіцери. Він дуже був чуйною людиною, справедливою і якось була в нього така якась якість. І міг Зладити будь Ну, Мені з ним не те, що приємно, Я, я був спокійний, коли я з ним працював. Вже за стільки років ми друдою розуміли навіть, можна сказати, не, не спів слова, а в другу мислі читали. що таке було тось. Тобто Кожен з нас знав, що робити, кожен з нас вже стільки пережили, стільки переробили разом, що можна сказати, як дві частини одного організму були більше, ніж колега, тому що кожен з нас з ним прослужив більше 12 років. Тобто це вже як став побратим, для декого кум, для декого ну, вірний друг, допомога. Ми з братом були дуже рідні, рідні душі, тому що нас так якось батьки виховали. Що... Ну так разом, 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 У нас дуже сильний зв'язок був з ним. Час лікує, але шрами лишаються. І вони, як кажуть старі люди, погоду пересказують, коли коліна болять, так само ж шрами періодично починають боліти. Тобто ти згадуєш цих людей, згадуєш, що ви пережили. Ну, Як вони реагували на твої слова, твою поведінку, як ти реагував на них? thank you